Всім привіт! Я Софія. Сьогодні я у Слов'янську завітала до скверу Мрія. Хочете, я проведу вас туди? Тоді вперед! Ходімо!
Усі у Слов'янську знають і люблять затишний сквер у центрі міста. Тут часто гуляють закохані парочки, сюди радо приходять батьки з малюками. Сквер Мрія – улюблене місце зустрічі з добрими друзями. Тут можна проводити активне дозвілля, займатися спортом, творчістю та просто відпочивати. Ах, яке свіже повітря! Пахне дощем зараз. Вам подобається? Тоді я продовжу. Здається, що так було завжди. Але насправді сквер з'явився не так давно. Ще дев'ять років тому його територія була занедбана. Історія скверу розпочалася в дві тисячі чотирнадцятому році. Хотілося зробити місто затишним і гарним, аби кожен пишався, що народився і живе саме тут. дванадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року декілька активних жінок почали розчищати від чагарників занедбану тоді територію скверу. Разом з іншими небайдужими містянами вони щотижня проводили прибирання та власними силами облаштовували сквер. Ентузіазм і натхнення дівчат захопили місцевих жителів. Багато з них навіть надавали матеріальну допомогу на добру справу. У дві тисячі п'ятнадцятому році з'явилась ідея озеленити територію. Тож першого листопада організували акцію з висадки дерев, у якій взяло участь більш ніж сто містян. Символічним стало те, що дерева висаджували, ніби прописуючи власними справами на рідній землі слово «мир». У дві тисячі п'ятнадцятому році ініціативна група об'єдналася в благодійний фонд «Слов'янська мрія» і навесні цього ж року започаткувала традицію святкування у сквері веснянки на Масляну. Це було справжнє свято. Талановиті майстри виставляли поробки, проводили майстер-класи, охочі пекли млинці та брали участь у веселих іграх. А на завершення, за давньою народною традицією, гості заходу спалювали опудало, запрошуючи весну. Це свято так сподобалося, що фонд почав проводити його щороку.
Сімейні цінності, які плекає фонд, надихнули на створення у сквері алеї сім'ї. Тут з'явилися лавочка для закоханих, лавочка примирення, арт-об'єкт «Місце зустрічі» та велике коване серце. Алея сім'ї стала затишним місцем. Нині це красива фотозона, майданчик для юних художників, місце зустрічі та відпочинку. Ще однією нашою мрією є встановлення на алеї ротонди для весільної церемонії молодят. Така справа поширювалась, надихала і приносила справжню радість. Ми на власні очі бачили, що все реально і мрії здійснюються. Тому назва скверу виникла сама собою – Мрія. Найважливішим і найнеобхіднішим у сквері є простір для дитячих розваг. Завдяки п'ятьом підприємцям з різних міст України здійснилася мрія. Було встановлено перший дитячий майданчик. До скверу все частіше почали приходити родини з дітьми. Тому виникла ідея створити на території скверу інклюзивний дитячий простір. Мрію вдалося втілити завдяки підтримці партнерів з ПРООН та міської влади. На фестиваль із нагоди відкриття майданчика завітало понад триста гостей міста, зокрема й люди з обмеженими можливостями. Сквер об'єднує та дає можливість розважатися, спілкуватися та знаходити нових друзів. У дві тисячі шістнадцятому році команда фонду взяла участь у всеукраїнському конкурсі до свята Великодня. Усі охочі долучалися до створення унікального пасхального дерева. Організації, навчальні заклади, місцеві майстри та зацікавлені містяни допомагали прикрашати дерево крашенками й писанками. Спільними зусиллями виготовили аж три тисячі писанок. Це досягнення було занесено до Книги рекордів України. Ви не проти зайнятися спортом? Я тільки за. Тоді вперед! Наздоганяйте мене!
На цьому історія не завершується, адже команда благодійного фонду «Слов'янська мрія» та інші небайдужі щодня допомагають йому ставати ще кращим. Нині, дивлячись на сквер, ми розуміємо, що всі зусилля були недаремними. До нових зустрічей! Бувайте!